10 октября закрывается наша поликлиника.
Як це лишить району стоматологічної служби?
Люди приїжджають із-за кордону, щоб потрапити іменно в цю лікарню.
Якщо закриється поліклініка, куди мені їхати?
Нам намекнули, что вот это переселение и закрытие поликлиники – это последующее увольнение.
Я тут працюю з 1974 року.
Одна людина в місті не може приймати рішення по лікарням.
Люди, що ми творимо? От так хочеться спитати.
Треба запитати у Вілкула.
За нашою оцінкою, вже восени цього року Кривий Ріг може втратити аж дві районні стоматологічні поліклініки на Соцмісті та на Південному ГЗК. Бити на сполох почали самі лікарі, які вже більше 2 років намагаються не допустити закриття медичного закладу. Перш ніж ми продовжимо, прошу кожного з вас поставити лайк цьому відео та поділитися ним із друзями. Так про дуже важливий для нашої громади контент зможе дізнатися ще більше людей. Мене звати Олег Єрмолінський, ми починаємо.
Нас собрали на собрание и объявили, что с 10 октября закрывается наша поликлиника. Поликлиника, в которой я работаю с 31 августа 92 года. То есть будет 31 год. До пенсии совсем недалеко.
Можна припустити, що державна стоматологічна галузь переживає приблизно те саме, що просто зараз відбувається у криворізьких міських лікарнях номер 1, 10 та 11. Те, через що пройшли 8 та 16 лікарні у 2021 році. Детальніше про проблеми та шлях боротьби наших лікарів ми розповідали ось тут. Проте, на відміну від міських лікарень, всі стоматології міста вже об'єднали в одну юридичну особу. Поки що пацієнти майже не відчувають змін, але, почувши про можливе закриття поліклініки, неабияк напружилися.
Тут лікувалися ще мої батьки, я лікувався тут з дитинства. І взяти, закрити лікарню, розібрати її по цеглинкам і вибудувати тут якийсь торгівельний центр. Їх в місті у нас дуже багато. І вони нам не потрібні. Нам потрібні лікарні, де ми можемо лікуватися.
Наприклад, ось цій стоматології на проспекті Металургії вже далеко за півстоліття. Попри вихідні та святкові дні у медзакладі майже завжди є пацієнти. Люди точно знають, що тутешні дантисти завжди готові прийти на допомогу, ба більше, це думка не одного покоління криворіжців. Зараз зрозумієте, чому я це кажу.
Я тут працюю з 1974 року після закінчення Полтавського медицинського інституту. З першого, от після окончання я сюди прийшов, і з першого і по сьогоднішній день я працюю в ортопедичному відділенні. Стільки людей прийшло, це трудно посчитати. Весь Дзержинський район, це точно весь город мене знає.
Наша поликлиника работала круглосуточно. И с ковидом мы принимали здесь ежедневно всех подряд по острой боли, бесплатно. Когда начались наши страшные дни, война началась, Сюда приезжали ребята, которые охраняли Кривой Рог.
Те, що я скажу далі, поки що всього лише припущення, але аналізуючи те, що кажуть самі медики та пацієнти, воно здається реалістичним. Виглядає так, що об'єднання комунальних стоматологій в одну юридичну особу може бути спробою, так би мовити, приватизувати галузь. Іншими словами, у місті вже існує мережа клінік, поки що державних, точніше комунальних, які вже восени можуть запрацювати під якимось, точніше, чиїмось брендом. Але містяни відверто побоюються навіть не того, що дехто з товстим гаманцем може значно задерти тарифи. Люди переймаються, що медзаклад може бути зачинений, тобто взагалі знищений.
У нас в місті дуже багато приватних лікарень, і хто хоче, то може поїхати в приватну лікарню. А я вважаю, що такі лікарні, як ця, повинні бути.
За словами лікарів, найбільше від можливого закриття поліклініки постраждають саме пацієнти, особливо літні люди або люди з інвалідністю. А зараз у медзакладі існують всі умови для надання допомоги пацієнтам будь-якої категорії.
Інваліди, які приходять сюди з паличкою, мене вже давно знають, тому вони йдуть сюди. Вони йдуть на врача, вони ж мене знають. А тепер їм прийшли нам і кажуть, що ви будете їхати на 44-й. А що, вони на 44-й на коляски поїде, з паличкою поїде. Ні, він же не поїде туди.
Вот нам предложили КРЭС и 44-й. На КРЭСе отделение, там даже нет рентгена. Поэтому я понимаю, что нам объявили, что город, у нас задолженность зарплаты, но город выделил 20 миллионов на погашение зарплаты, кто будет рассчитываться. Поэтому нам намекнули, что вот это переселение и закрытие поликлиники – это последующее увольнение.
Кому і найголовніше, навіщо це потрібно, запитаєте ви і будете абсолютно праві. Важливо розуміти, стоматологічна галузь, як і будь-який інший вид медичних послуг, фінансується з державного бюджету, тобто Національною службою здоров'я України. Але самі поліклініки знаходяться у прямому підпорядкуванні місцевій владі, тобто міській раді. А отже, можемо припустити, що будь-які реорганізаційні події навряд чи можливі без відома очільника міського відділу охорони здоров'я та виконуючого обов'язки міського голови.
50 лет поработати тут і їхати туди в 78, ну це ж ви самі розумієте, що це дуже, дуже сложно. Як це лишить району стоматологічної служби? Ну просто лишають стоматологічної служби. Я цього не розумію. Для чого це все робиться?
Ну, моя особиста думка, це треба запитати у Вілкула, тому що без нього ці рішення не приймаються в нашому місті. Мабуть, комусь потрібно приміщення. В нашому місті як все робиться? Все треба розвалити, все треба розворувати. А куди будуть ходити люди і де вони будуть лікуватися, нікого не цікавить.
Є і інший бік медалі – розташування поліклініки. Стоматологія знаходиться практично у самісінькому центрі міста, на проспекті Металургів. І виглядає так, що окремим представникам місцевої, так би мовити, еліти просто стала цікава сама будівля поліклініки. Для чого, можете написати власні припущення у коментарях.
Тут можна було б зробити платну хорошу клініку, можна було б зробити якісь косметичні процедури тут робити. Ну, я не знаю, тут навіть офіси можна зробити. Я розумію, що оця поліклініка знаходиться в дуже престижному районі, в дуже вигідній позиції, зупиночка недалеко, хто хоче, може під'їхати і так само поїхати. Червона лінія. Люди, що ми творимо? От так хочеться спитати.
Сейчас не настолько богатое население, особенно пенсионеры, особенно переселенцы, которым выделяют мизерную матпомощь, чтобы вот колесить по городу и новые принимать условия.
Ані медики, ані відвідувачі стоматології не вважають таке рішення, навіть якщо воно теоретичне, справедливим. Адже якщо місцева влада дійсно приймає рішення про закриття тих чи інших комунальних установ, пов'язаних із наданням послуг населенню, то логічніше було б враховувати думку цього самого населення. Згодні?
Одна людина в місті не може приймати рішення по лікарням. І якщо це рішення приймає одна людина, то потрібно, щоб люди про це знали і висловили свою думку. Я вважаю, що це рішення корупційне. Це моя особиста думка.
Ті, хто сидять у високих кабінетах і цим питанням зараз займаються, я думаю, вони сюди не ходять і їм це не цікаво. І вони думають, що люди без цього можуть обійтися. Моя особиста думка, що це роблять не ті люди, які тут лікуються, а ті, кому потрібне це приміщення. От так я б сказала, конкретно по іменах я не можу назвати, ну це діє влада.
Оцінюючи інформацію, можна дійти наступного висновку. Влада дійсно діє, але в цьому випадку навряд чи в інтересах громади. Принаймні саме так все це виглядає. Наразі медики готують петицію до депутатів міськради щодо недопущення закриття державних стоматологій у Кривому Розі. Мене звати Олег Єрмолінський, і я дякую, що додивилися це відео до кінця. І окрема подяка тим, хто допомагає нам поширювати важливий для криворіжців контент. Для всієї нашої команди та для мене особисто це дуже важливо. Зустрінемось!